Привіт! Мене звати Максим Савонін, я співзасновник і CEO Kinetics. Компанія займається аутсорсингом послуг з розробки веб та мобільних застосунків на ринок США та Західної Європи. Маємо представництва в Нідерландах, Німеччині та США. Однією з шести цінностей нашої компанії є здоров'я. Для підтримки фізичного та ментального здоров'я співробітників компанія впровадила і постійно експериментує з різними програмами та ініціативами. Почнув з ініціатив. Перше, що ми зробили, коли заїхали в наш перший офіс, це замість печива в офіс поставили здорову тарілку з сухофруктами, фруктами та горішками. І принесли бутиль з водою. Каву в машину ми не ставили, поки можна було не ставити, але кавомани перемогли. Наш перший корпоратив був безалкогольним, і всі наступні корпоративи тімбілдинги проводяться без нього. Що цікаво, Більшість людей дуже позитивно сприймає такі форми. Майже одразу ми поставили в офіс турнік та проводили челенджі з підтягування. Коли в нас з'явилася додаткова кімната, то по заявкам наших колег ми поставили туди настільний теніс, і дуже багато людей любило садити бавитись настільний теніс, і ми навіть сформували збірну команду Kinetics і приймали участь в турнірі між IT-компаніями. Щось цікавого. наші тімбілдинги до Повномасштабного вторгнення мали активно спортивний характер. Ми ходили походи в гори, лазили в печери, плавлялись на байдарках, робили велопробіги, мали змагання по спортивному орієнтуванню на місцевості, а особливо мені запам'ятався майстер-клас по скандинавській ходьбі. В теперішній час в нас корпоративи носять соціально відповідальний характер. Останній був у вигляді благочина аукціону на підтримку ЗСУ. Стовно програма. У нас працює щомісячна універсальна компенсація на спорт, медицину та навчання. Чим людина довше працює, тим більше симу вона може отримати на це. Можна придбати в спортзал чи секцію, або купити якийсь спортивний інвентар. З медицини це консультації з різними лікарями від кардіологів до дієтологів і можна витратити суму на щеплення від інфекційних захворювань. Також витрачати компенсацію можна на навчання, оскільки. Воно допомагає краще робити свою роботу або розвивати якісь своє хобі. Великим та дуже важливим елементом нашої корпоративної культури та HR процесів є mental health програма. Її започаткувала в 2019 році наша HR Гуляна, пройшовши навчання на mental health офіцера. Розкажу про найбільш важливі досягнення. Ми зробили бібліотеку mental health літератури, корпоративний веб-портал з інформацією про компенсації та mental health. Література там і різні корисні поради. У кожного кварталу, а іноді частіше, в нас проходять освітні лекції та тренінги по ментал хелсу та по фізичному здоров'ю. Ми провели цикл лекцій по нейробіології, нейрогімнастиці та майнфулнис. Останнє надзвичайно цікава і корисна річ, яка підвищує ефективність роботи і задоволеність з життям. Ми проводили тренінги по ефективності комунікації та тренінги з ненасильницької комунікацією. провели цикл з 10 зустрічей з тренером з йоги і вивчали техніки релаксації. Насправді, дуже легкі вправи дозволяють швидко розслабитись та порухатись. У нас була програма по стресостійкості, яка складалась з лекцій і нами підготовлених інфографік. Також були лекції про природу сну та цикідні ритми, Цикл лекцій, пов'язаних з. Протидію вигоранню, що насправді для айтішників дуже актуально. Робили тренінг з емоційного інтелекту, проводили 14 лекцій з психотерапевтом на теми депресії, тривожності, вигорання сімейних циклів, злості сімейного насилля і багато іншого. Ще ми провели цикл заходів пов'язаних з стабілізацією стану у період війни. Це були практики з самотурботи та підтримуючої рефлексії. З останнього в нас були лекції про правильне харчування та гігієну зору. Ще в нас є можливість взяти лікарняний по ментал Health причині. Тобто, вам не обов'язково хворіти грипом, ви можете погано себе почувати і взяти лікарняний. Просто бо не можете працювати, не хочете. Але найважливішим елементом mental health програми є індивідуальні зустрічі ментал Health офіцера і працівників. Вони називаються ментал Health монтувани. Відбувається раз на місяць, іноді частіше за потреби. Кожним співробітником, щоб зрозуміти, чи працюють наші програми чи ні, ми отримуємо зворотній зв'язок на ментал хеллс вантуваних і на вантуваних з лінійними керівниками, які теж зазвичай раз в місяць відбуваються. Крім того, у нас є одне велике щорічне опитування Gallup Q12, яке дозволяє взнати, чи залучені співробітники, показати чи покриваємо ми потреби співробітників задоволеністю проектом власним розвитком, умовами роботи. Чи задоволені вони спілкуванням з колегами? Ми мінімізували кількість опитувань, бо їх, якщо багато, то починають ігнорувати або заповнюють неякість. Також у нас є форма побажань, вона анонімна, де можна зайти і написати будь-яке побажання. Ми всі побажання розглядаємо, частину виконуємо, частину комунікуємо чому не. Для урізноманітнення робочого місця ми в компанії впровадили декілька заходів. Ми по кімнатам, де працюють співробітники, розставили крісла мішки, де люди можуть посидіти, полежати, змінити місце роботи оскільки більшість працює з науками, також ми поклали коврики для йоги, масажні шарики і валики. Крутезна штука для ментального перезавантаження, яку ми поставили, був балансборд та настільний футбол. Оскільки я сам два метри, то ергономіка робочого місця для мене важливе питання якби з самого дитинства, бо я був завжди лише за однолітків. І ми постійно в компанії звертаємо на це увагу. Ми один з офісів поміняли тільки тому, що там було темно, бо вікна виходили в подвір'я, і треба було постійно включати світло. А при вимкненому світлі з'являлося відчуття, відчуття депресивності. Важливе питання це зелень. Ми у всі наші офіси купляємо гошики з рослинами і навіть вирощуємо цибулю, кріп і помідори в вазонах. До роботи в ІТ я багато рухався і ніколи не працював довго в офісі за столом. А як почав працювати, то одразу відчув спину, і в цей момент я б знав про те, що можна працювати стоячи, побачив, що є такий досвід в кремній долині, і ми вирішили, що. Власна ідея впровадити столи для стоячої роботи в нас в офісі. Було декілька високих хлопців, і столи, які були доступні для купівлі, вони не відповідали ергономіці, тому що стіл має бути на рівні сонячного сплетіння, а всі, що були на ринку, були нижчими. І ми самі зробили креслення і на замовлення виготовили столи, з якими було зручно працювати людям, які вище метр 95. На жаль, не всі співробітники залишились працювати за такими столами. Бо все-таки є звичка, що люди звикли сидіти, думати і працювати, і тому частина перейшла на звичайні столи з крісла, але все ж частина залишилась, і ми, коли переходили на віддалену роботу, то частина людей забрала з собою ці столи. Плюс у нас діяла програма лізингу, і хто хотів міг собі придбати столи, які були на ринці. Також у нас в переговорках для щоденних мітінгів ранішніх стояли високі столи в стільців взагалі. Що дозволяло швидко провести нараду, обговорити суть справ, не розтягувати, а тим, хто не дуже прокинувся, швиденько прокинутись. Ми інвестуємо в ергономіку для підвищення продуктивності, а та в більшій мірі для задоволеності співробітників. На мій погляд, це зменшує плинність кадрів і дозволяє надавати кращі послуги клієнтам. Щоб не бути заголослівним, я розкажу про експеримент з моніторами. Свого часу, коли ми були ще маленькі, частина співробітників хотіла, щоб їм поставили два монітори. У нас не зовсім був на той бюджет, і ми не були певні, чи в тому є сенс. І ми провели експеримент, коли на трьох тижнів кожен тиждень той, хто підослідний, так би мовити, працював за одним монітором стандартним, другий тиждень він працював за більшим монітором, але таким ж широким, який дозволяє два вікна відкрити паралельно, і третій тиждень за двома моніторами стандартними. Виявилося, що таки дійсно за двома моніторами людина працює швидше, бо не витрачає час на переключення між вкладками. Але все ж за одним монітором, який ширший, теж вдавалося працювати більше, краще, ефективніше, ніж за одним звичайним монітором. І ми поставили один монітор широкий замість двох, трошки У Нас завжди був гнучкий графік роботи. Шість годин мали перетинатися співробітники, які працюють на одному проєкті, і в нас була умова 40-годинний робочий тиждень. Це дозволяло в якийсь день попрацював трошки менше, в якійсь нездогнав. Для нас завжди було важливо не те, скільки часу працює людина за монітора, а скільки задач вона виконує по якості, які в кінці кінців результат. До речі, в нас був експеримент з 6 годинним робочим днем. частині людей це зайшло, і вони дійсно були досить ефективними. І за шість годин робили те, що вони робили зазвичай за вісім. Для чистоти експерименту це були люди, які ну, були такі ефективні. І коли 8 годин робочий день працювали, тому експеримент, на наш погляд, був досить ефективний, але, на жаль, на всю компанію це розповсюджити не вдалося, тому що все ж таки більшість робить менше за 6 годин, ніж за 8. Але я припускаю, що в невеликій компанії, яка працює в офісі, всі поряд і всі замотивовані працювати, це може гарно спрацювати. Кенетікс намагається максимально сприяти балансу між роботою та особистим життям для працівників. Для цього в нас є правило хардстоу на вихідні. Ми намагаємося не утворювати ситуації, коли треба овертаймити співробітників. Ми стараємося не рухати людей у відпустку, якщо вже вийшли, то якщо робимо все можливе, щоб обійтись без цієї людини і не відривати її від відпочинку. Також ми практикуємо правило закритих списків. Звісно, це не на кожній позиції, можливо, але якщо є така можливість, то є план на день, і нові задачі, які приходять, мають вже переноситись в наступний день. Звісно, якщо аврал, то все кидаєш і біжиш, робиш, але якщо все гаразд, то старатись так планувати. Також ментал Хелс-офіцер та проектний менеджер може направити примусову відпустку або взяти в вихідний, якщо бачить на це необхідність. А також ми вчимо, як треба відпочивати людей, даємо рекомендації. Ви як виявилось, не всі знають, як це правильно і ефективно робити. Підсумую, що в основні програми підтримки здоров'я співробітників Kinetics входять тренінги та майстер-класи, програми компенсації на спорт, медицину та навчання, і компенсація на облаштування ергономічного робочого місця. Ну, а найважливіше місце посідає mental health Program.